Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Щойно пройшла інавгурація, щойно тільки-тільки Трамп зайшов на нову свою посаду, як Путін уже подзвонив, як він каже, своєму дорогому другу. Це як певний сигнал, що ми продовжимо стосунки попри все. Як ви гадаєте, як далі будуть розвиватися їхні відносини Росії і Китаю?
Ну, давайте так. Сі спочатку ж говорив з Трампом щодо інаугурації. Я думаю, що були нарізані завдання, в тому числі натяки були, що використовує свій вплив на Путіна, тому що завдання Трамп, який перед собою поставив, що повинна бути закінчена війна. Я думаю, що розмова була присвячена в тому числі цьому.
Цікаво, цікаво, але все-таки, якщо вдаватися як сам факт дзвінка, він стався, він стався досить швидко.
Ну, так вони, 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 ну, так вони постійно ж дзвоняться, зустрічаються, але тут питання знову-таки послідовності. Спочатку була розмова Сі з Трампом, а потім вже була розмова з Путіним. Я думаю, що це взаємопов'язані події, тому що е, е, Китай розуміє, що Путін, що е, Трамп буде пресингувати, в тому числі Китай, використовуючи вплив Китаю на Росію. Е, з Путіним ніхто ніяких перемовин не веде, незважаючи на те, що він дуже хоче. Його ставлять фактично в становище, що він не є окремим суб'єктом, а є фактично, і США розглядає його вже в блоці з Китаєм. Це дуже погана новина для Путіна, а дуже гарно для нас в дійсності. І тому, тому Путін і такий невеселий вид має, тому що розуміє, що починається кільце стискатися, що його хотілки, які він постійно висуває, звичайно, він і подалі їх повторює, але ніхто, звичайно, зважати на них не буде. І Трамп, з одного боку, спочатку Сі надсилає, а потім буде дивитися по обстановці.
Ми стали говорити все частіше після інавгурації про можливі перемовини, подекуди якісь озвучувались дати, навіть звучали про те, що війна може закінчитися впродовж наступного півроку. Не говоримо про умови, говоримо про сам факт, що він можливий. Для нас ця цифра звучить дуже привабливо, принаймні терміни. Коли називають будь-які терміни, ми вже ніби як радіємо цій інформації. Пропозицію Китаю, в чому вони зацікавлені? Як під час перемовин, так і про завершення?
Ну, давайте так, ми не повинні ставитись до якихось строків. Це неправильна позиція, тому що я вважаю, що поки Путін при владі, війна буде тривати. У Трампа є важелі втиску, він зараз формує свою позицію.
Але не виключено, що він поставить питання перед російськими елітами, щоб прибирати цього психа, а потім будемо говорити. Тому що вони ще поки, не знаєте, в психлікарню вони поки що напряму не, <laughs> не зіткнулися, не зрозуміли і не зрозуміють, що абсолютно немає точок дотику, і, і Трамп не може дати те, що вимагає від нього Путін. А Путін вимагає від нього, щоб українці віддали Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, пообіцяли не вступати в НАТО, визнали регіони російськими, щоб Трамп прибрав військову інфраструктуру НАТО в Східній Європі, якимось чином змусив Швецію та Фінляндію вийти з НАТО, та багато чого іншого, що поза межами, поза межами можливості Трампа, які він точно робити не буде. Тому ми не повинні ставити собі строки. Знаєте, це е- є такий е- парадокс, а от був полковник Стокгейл, який вісім років був у В'єтнамі в полоні. Його запитали, як ви вижили в полоні, хоча там ваші друзі, багато хто загинув. Говорить, а я ніколи не сподівався, що це швидко закінчиться. Я виходив з того, що це буде тривати довго. І е, першими гинули ті, хто е, сподівалися, що це закінчиться на Різдво, на Великдень або на інше. Вони просто не витримували тиску. Ми не повинні сподіватися, що воно швидко закінчиться. Українці повинні концентрувати свою увагу на те, скільки у нас, наскільки нарощується виробництво зброї, запитувати уряд, чи скільки грошей виділяється, вимагати результативність ударів по території Російської Федерації. От на чому ми повинні концентруватися. Наша сила, наша суб'єктність, наша зброя, яка дозволяє знищувати інфраструктуру Російської Федерації. От ми бачимо, що СБУшники почали вже системно виносити, ледь не кожного дня прилітає в, в ці вже в нафтопереробні підприємства, нафтобази і так далі, авіазаводи, в Татарстан прилітає. От на чому ми повинні концентруватися. А не на те, що воно закінчиться, не закінчиться. Це не на, від нас залежить. Від нас залежить, скільки ми виробляємо зброї і скільки є можливості знищувати їхню інфраструктуру. Тільки це буде наближати перемогу. А сподіватися, що там хтось десь домовиться і до якогось чину, це неправильна позиція. Ми на цьому повинні концентруватися. Дати, щоб вимагати, щоб уряд забезпечив секретність підприємств В П К, спростив можливість нашим виробникам більше виробляти, скасувати ідіотські штрафи на невиконання державного замовлення, тому що там штраф на штрафі, які дублюють один одного, і які роблять взагалі ризиковане виробництво зброї для держави, може збанкрутувати підприємство. Як це там законопроект був Галини Янченка щодо зменшення штрафів на наших виробників в першу чергу. От на чому ми повинні концентруватися, на те, що буде говорити Трамп з Путіном. Вони можуть і не зустрітися взагалі, а можуть і, і далі бикувати росіяни і так далі. Тому не, не слід так сподіватися, що воно там закінчиться.
І коли говоримо про переговори, зрозуміло, що з'являється багато різної інформації. Ось з останніх заяв Зеленського, що нині з'являється, вони казали, що змінять мене на Медведчука. Це була цитата Зеленського. Так він прокоментував так звані стамбульські домовленості, назвавши переговори в Туреччині ультиматумами Путіна. Далі цитата. Вони, Російська Федерація, сказали, що я маю відступити. Весь Донбас – це Росія, ми маємо визнати. Потім ми маємо визнати російську мову, проголосувати і змінити нашу конституцію, щоб ми мали нейтральний статус. Зменшити армію до п'ятдесяти тисяч, потім ми маємо віддати всю зброю, тому ніколи не було ніяких переговорів. Це ультиматум від убивці, каже Зеленський. Багато вимог, багато фактично пунктів плану для знищення України, і це таке як попередження, нагадування про всі домовленості з Росією, до яких треба ставитись обережно. Ваша думка?
Ну, ще раз підкреслюю, що у нас часто говорять про існування якихось стамбульських домовленостей. Немає ніяких домовленостей, їх ніколи не існувало. Був список вимог росіян, вони, які вони підготували під час війни. І вони постійно про це говорять, що начебто хтось там щось підписував і щось хтось говорив. Ну, прийшли зі своїми хотілками. І Путін носиться цим, з цим як з писаною торбою. Сподівання, що українці не будуть на це йти. Тому ну, президент правильно говорить, що е, ні, ні, ніяких, ні, ніяких домовленостей не існує, тому що нас часто, я бачу в інформаційному просторі, чомусь це називають домовленостями. Немає їх. Ну, зрозуміло, що позиція Путіна е, максимально добитися капітуляції України, знищити армію, щоб була можливість добити вже по другому колу. От і все, це і так вже зрозуміло.
Голосів навколо Трампа багато, говорить Зеленський, і е, звідси виникає питання, щоби протистояти цій російській дезінформації, кого Трамп, в принципі, готовий чути, кого можна вважати нашим союзником, скажімо, серед європейських країн, які говорять і до них прислухаються.
Дивіться, ми не контролюємо багато процесів оточення Трампа і не можемо контролювати, так? Перше, що ми повинні розуміти, що єдиним те, що ми контролюємо, знову-таки, нашу зброю, удари по території Російської Федерації. Чим більше буде ударів, знищення нафтогазової інфраструктури, тим менше буде аргументів у всіх інших взагалі говорити, що Україна ні на що не спроможна. Тому що ми повинні демонструвати суб'єктність, так? І тільки це буде в першу чергу діями треба, а не розмовами говорити. Нарощувати виробництво власних ракет, знищувати логістику Росії і так далі, і так далі, і так далі. Далі підключати наших партнерів, які є нашими союзниками. В першу чергу Польща, яка знаходиться на теж має спільний кордон з Росією, країни Балтії, країни країни Північної Європи, якому перш за все страшно. Британія, яка має теж голос у Сполучених Штатах Америки і так далі. Це оце, оце коло країн, яке в першу чергу зацікавлено в Україні. А далі хто там приєднується, там Франція може приєднатися, Німеччина може бути і так далі. Тобто все повинно бути саме таким чином зроблено. Ну і знову таки результативність. Допомагає тільки сильним. Е, Якщо, дивіться, Трамп же абсолютно реальна людина. Він же виходить з того, хто тут сильний, хто тут може проявити волю до перемоги і в кого є перевага. Він буде конкретно дивитися, якщо там Путін почне йому розповідати, в тому числі казки про печенігів, те, що там було там тисячу років тому, і чому він хоче на цій підставі, щоб американці прибрали свою військову інфраструктуру з країн Східної Європи. Він буде запитувати, а Путін, а що ти взагалі гарантувати можеш, що ти можеш зробити? А кожного дня тебе дубасить Україна, да? Ти нічого з цим не можеш зробити. Війська іноземні знаходяться на твоїй території. СБУшники катають твоїх генералів на самокатах вже в центрі Москви. І так далі. Тобто ми повинні чітко і ясно розуміти, не концентруватися, знаєте, там на інтригах, розмовах. Трамп – це абсолютно цинічна, прагматична людина, яка хоче бачити дію. Чим більше ми будемо демонструвати дію тим сил, тим більше нам будуть бажання допомагати. Тут іншого рецепту немає.
А як ви гадаєте, яке ставлення Трампа до ось таких витівок ес бе у із генералами російськими, атак по енергоінфраструктурі? Бо пам'ятаємо, коли тільки ес бе ушники наші це втілювали в життя, то чули ми, що, мовляв, занепокоєна адміністрація Байдена такими діями. Як це може сприймати Трамп?
Ну, давайте, то ви правильно сказали, що коли Україна почала проявляти суб'єктність, то починає вибішувати теж багатьох, багатьох. А тому що виходять, виходять з рамок, які нам було встановлено, в тому числі попередньої адміністрації. Україна не хоче здаватися, йде попри розмову про те, що, виявляється, ен пе зе є цивільною інфраструктурою, а це диктат умов, в тому числі України. І тоді допомагати будуть більше. Так Захід побудований. Тобі сильним та борзим допомагають, дійсно, тому що вони перспективні. Якщо будеш сидіти там, мовчати, кричати, ай-яй-яй, допоможіть, і нічого робити не будеш, ну тобі поплескають по плечу і скажуть, поспівчувають в концтаборах. Стосовно Трампа, дивіться, це ще більш прагматична людина, і він буде зважати на силу в першу чергу. І, і ну, вони, ну, внутрішньо вони можуть там щось там публічно сказати, ай-яй-яй, але ну, всередині себе вони скажуть, що молодці, правильно дієте. Там глибинна, те, що називається держава, вона розуміє, що, що хто визначає силу, хто визнач... визначає той, хто володіє силою. І, звичайно, що це додаткові аргументи в копілочку Україні.
І поговоримо ще про одного персонажа, посіпака Путіна Олександра Лукашенка. Поділився власними враженнями від інавгурації Трампа. Щоправда, питали його про це власні пропагандисти. Лукашенко зізнався, що не в захваті був від Байдена, але, на його думку, той виглядав пристойніше за Трампа. Ще Лукашенко розкритикував Трампа за промову, мовляв, забагато він втирав в ній на критику попередника та колишнього віцепрезидента Камали Гарріс. Загалом Лукашенку інавгурація не сподобалась. От така от у нього враження. І е, на що звернули увагу журналісти, не сподобалась йому критика попередників. Е, тут два питання. Перше, чи готується сам Лукашенко вже звільнити свій пост, бо якось він занадто довго, ми знаємо, що Білорусь теж готується до виборів. Чи це знов-таки підігравання Путіну продовжується?
Ну і Путіну їм просто страшно стає. <laughs> Чому? Тому що вони, знаєте, вони ж такі пахани маленькі, да? Як в їхньому розумінні, але вони бачать перед собою більш крупного пахана в їхньому от розумінні, який може їх просто, просто кінчити, тому що який не буде зважати на їхні охи, вздохи і все інше. Трамп ще такий, що може дати наказ вдарити, наприклад, по Росії або Білорусі. Ось він, наприклад, дав наказ знищити генерала Солеймані на території Ірану. Ось сам особисто, тобто там Сполучені Штати робили, а не попросили Ізраїль. Тому, звичайно, що і Путін дуже сильно напружився стосовно Трампа. Так, він, знаєте, прийшли, не, знаєте, ті, які будуть вас вмовляти, а може ви так робити не будете, давайте тут по дипломатію будемо говорити. Лукашенко нутром відчуває, що прийшли люди, які можуть спочатку влупити, а потім запитати, як ваші справи. І тому він так <laughs> щось там пристойне, непристойне. Де Трампу плювати на твою думку? Ти для, ти для них там просто невідомо хто, який, якийсь посіпака Путіна і все інше. Тому це от головне, чого він так е, нервується, що часи, час його правління може закінчитися не коли він буде визначати, а коли прилетить ракета, наприклад, кудись.
І загалом здається, що Минулий рік, кармічний рік, так переживала Україна. Не просто був виборний рік в багатьох ключових країнах для нас. Мінялися і парламенти, мінялися і президенти, а ми постійно переживали ці хвилі, що ж нам з допомогою, коли ми дочекаємось, коли проголосують і розберуться з внутрішніми питаннями. А тепер здається, що такий переломний момент переживає Російська Федерація з її поплічниками. Це і про вибори в Білорусі, зокрема, і зараз інформація є про те, що парламент Словаччини розглядає ініціативу про недовіру уряду Фіцо. Як гадаєте, конкретно вже захитався під ним стілець? Що він буде робити для того, аби вберегти, е, сказати, свій статус, своє обличчя? Чи продовжаться російські наративи, чи все-таки він вже буде думати більше про те, як зберегти свій статус?
Ну, подивимось, судячи з того, з реакції там опозиції словацької і деяких людей в Словаччині, ну, істерики, які вони по-іншому вже не можна сказати, які катає Фіца стосовно газу, і все інше. Я думаю, що ну там якісь там психіатри вже писали листа, що <laughs> Фіца вже, схоже, вже в, е, демонструє неадекватну поведінку, так, зі, зі своїми заявами, в тому числі антиукраїнськими вимогами до України, яка вона не може виконати, і що ми там, як ми тобі російський газ дамо, що в цих кульках тобі привеземо і все інше. Сказала тобі, що не працює енерго, ця е, е, транспортна система, не працює, так що заспокойся. І тому не виключено, що там може бути перетрубація, і судячи з того, що от опозиція приїхала Київ зустрічатися, це означає, що Україна стала гравцем вже політичним в, в Словаччині. І чому то фактор України працює вже, є порядком денним словацького політикуму. Це дуже добре, тому що ми активно можемо використовувати для просування, в тому числі своїх інтересів.
Це вселяє надію, що найменше, що союзників може бути у Путіна менше, зокрема серед наших сусідів. А як загалом ви оцінюєте шанси опозиції? Бо ну, ми так перспективно говоримо добре, що Фіцо можуть посунути, що ми стали вагомим гравцем. А на практичній площині як це може позначитися? Може це бути далеко перспектива?
Ну, я не знаю, там не володію інформацією, думаю, багато хто не володіє інформацією внутрішньою ситуацією і там не може сказати, які там рейтинги, чи проводилось там якісь е, дослідження, принаймні я не бачив там навіть в, в різних джерелах. Але те, що питання до Фіцо з'явилося, це дуже добре. Чим більше у нього буде під, підточена легітимність його влади, і те, що він адекватен, це тим краще буде для нас. Чим більше у нього хитатися крісло буде, тим краще буде для нас.
Трамп політик непередбачуваний, це розуміють всі європейські лідери, не тільки європейські лідери. Разом з тим обговорюють команду Трампа і е, інавгурацію, повертаючись до неї, таким одним із яскравих моментів, яскравих персонажів був Ілон Маск. Його від сонця, від серця до сонця обговорювали ще дуже багато в різних ключових інтерпретаціях і звинувачували його в, сказати, непристойних жестах, напевно, так, можна це так трактувати, на що він виправдовувався по-різному. Як ви гадаєте, як його сприймають в політичному світі? Наскільки він є вагомим?
Е, ну, Маск поки що вагомий, е, тому що на тому, на тому етапі, поки не сформована команда Трампа, звичайно, що він має велику вагу. Але я вас запевняю, що Маска будуть відсувати від Трампа. Це закон, закон, знаєте, написане правило влади. Одна людина не може володіти таким, таким доступом до, до першого тіла. Зараз прийдуть, там буде держдеп сформований, зараз команда прийде, там помічник з нацбезпеки, там представники різні о, і так далі. Там прийдуть такі зубри політичної боротьби, що вони рано чи пізно почнуть відсувати Маска від впливу на Трампа. Це закономірно. Не виключено, що і сам Трамп буде десь його відсувати, тому що залежність від однієї людини, і він теж це чудово розуміє, це теж залежність. І тому я думаю, що його, ну він буде впливовою людиною все рівно, але такої ваги, які він зараз а, набув, я думаю, що це вже пік його впливу, а далі вона буде закономірно скорочувати.
Кризи в стосунках рано чи пізно не уникнути. Конкуренція між особистостями, вона наростає, вона існує. Я вам дякую, що сьогодні приєднались. Дякую за цю розмову. Глядачам нагадаю, Тарас Загородній, політтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи, був гостем ефіру «Апостроф ТВ».
Дякую.